Пов'язали повністю арматуру для нашої фундаментної монолітної плити будиночку нашого одноповерхового. Тут у нас е, набивні сваї по всьому периметру нашого будинку, які заходять в несучий е, ґрунт, скажімо, скала. Е, Зроблені ось такі балки, які об'єднуються з монолітною плитою будинку. Балка повністю по периметру з'єднується зі сваями, а потім вже м- фундамент, ну, сама армування плити заходить в балку. Армування плити у нас подвійне, нижня і верхня сітка. Через отакі підставочки дотримуємося у нас захисного шару бетону. Зверху і знизу у нас буде по три сантиметри. Поробили вже випуски під каналізацію повністю по будинку. І ось такий чудовий мар- маємо результат. Продовжуємо будівництво в Івано-Франківській області. Приймаємо замовлення на індивідуальне проєктування та будівництво будиночків по всій території України. Слідкуйте за нами далі, скоро розпочнемо приймати бетон.